Рятує тварин з прифронтових територій зооволонтерка Юлія Бартащук з Бару, що на Вінниччині. На своєму подвір'ї будує справжній притулок для покинутих хворих собак та котиків. Всіх, кого Юлія прихистила, лікує, вакцинує та стерилізує. Нині готується до нової поїздки на Краматорський напрямок. Там у військових залишилося цуценята та двоє котиків. Їх пані Юлія евакуює та буде шукати нових господарів. Більше прокоментує Юлія Бартащук, зооволонтерка. Вітаю вас, пані Юлія. Розкажіть, будь ласка, як усе починалось, як виникла ідея поїхати в зону бойових дій і коли це було вперше?
Рятую тваринок вже близько десяти років. Окрім того, що їх дуже пока... кожен рік покинутих є у нашій місцевості, у нашому районі, є ще й дуже багато покинутих тварин, надзвичайно багато в зоні бойових дій. Мене це питання дуже болить, і ці тваринки покинуті мене дуже болять. Перша був пост, клич волонтерів, що їдуть евакуювати в перший рік війни тварин, хто може прийняти в себе. Я відгукнулася, що можу прийняти тварини, які вони можуть евакуювати. І волонтери виїхали в перший рік війни на Краматорський напрямок і привезли мені у місто десять собачок дорослих. З десяти я дев'ять вже прилаштувала і знайшла родини. Пізніше привозили мені, коли була в Херсоні підірвана дамба і був величезний потоп, мені привезли двох собачок, я також їх прийняла, одному вже знайшла родину, інший доживав у мене, бо дуже старенький собачка. Рік тому мені, навіть півроку тому мені знову привезли з зони бойових дій, з прифронтової зони п'ять кошеняток. Я їм вже теж знайшла родину. Два тижні тому знову мені привезли з Краматорського напрямку кішку і п'ять її новонароджених кошеняток. Кішка була хвора, я її лікувала. Ем, але у них зараз наразі все добре. Я їх поселила в своєму маленькому притулочку біля свого будинку приватного. Поселила їх в хатинку, яку побудувала для котиків. І вони зараз мешкають там, ростуть і поправляються. Кішечка видужала. І буквально вчора виїхала знову моя помічниця на Краматорський напрямок. Там залишилися песенятка і котики. Виїхала потягом, тому їх забере в межах, що дозволить потяг, стільки тварин забере.
Ідея не виникла в мене, що о, давай я буду там рятувати тварин з прифронтових зон. Воно не виникло, воно всередині мене дуже боліло. І наразі воно мене дуже болить, скільки покинутих і голодних, і на вірну смерть покинутих господарями тварин, які потерпають зараз в гарячих точках. Тому і надалі буду рятувати їх і в межах можливості приючувати в себе на Вінниччині в місті Бар, приючувати тварин, врятованих із прифронтових зон.
Скільки тварин вдалося врятувати і скільки зараз ви маєте вдома?
З прифронтових зон вдалося, я навіть не пам'ятаю, ну, врятувати, точно знаю, що мені привозили все разом із Херсону, із Краматорського напрямку дванадцять собак дорослих, кошенят п'ять, і ось це, що кішка мама і п'ятеро кошеняток, то так, понад двадцять я вже забрала до, ну, станом на сьогодні тваринок. І зараз наразі я маю на утриманні в себе на своїй території п'ять собачок дорослих. І в своєму маленькому притулочку кошачому я маю десь тридцять кошаків дорослих, маленьких. І також маю е, дві перетримки в двох жінок, в одної чотири, в однієї жінки в будиночку чотири моїх собачки на перетримці, в іншої жінки на перетримці тринадцять цуценяток. Усім шукаю родини потужно щодня, і котрі потрібно, лікую, вакциную. Так, наразі в нас все разом десь до п'ятдесяти тваринок зараз, які е, чекають на любляче серце і на свою людину.
Як, власне, шукаєте нових господарів?
Шукаю родини е, я усім підібраним врятованим тваринкам е, через соціальні мережі, виставляючи, рекламуючи тварин, які вже повноцінно здорові або стерилізовані. Також я щонеділі, бо в інші дні я працюю, з понеділка по п'ятницю маю офіційну роботу. А в неділю я вже десь десять років стою на ринку, маю своє місце, люди мене знають, там у мене клітки, в одній кліточці котики, кошенята, в іншій кліточці цуценята. Я стою в, на ринку е, добру половину дня і роздаю тваринок. Люди, які шукають, вони вже знають, де я стою, приходять і вибирають собі улюбленця.
Також люди мене вже за десять років знають і без ринку. Телефон мій є в соціальних мережах, вони зі мною зв'язуються і кажуть, я хочу кошенятко взяти, чи кицю дорослу стерилізовану, чи котика, цуценятку хочу взяти, чи дорослу собачку. Тобто мене вже знають і по соціальних мережах, мій телефон знають, і, як не, ну, і не тільки в своїй місцевості, а й за межами мого району, і так само і на ринку. Також люди до мене додому приходять і в будиночку моєму вибирають собі тваринок, кошенят чи котиків. Мій будинок завжди відчинений, ласкаво прошу вибрати собі улюбленця. Також я самотужки можу розвозити в родини тваринок. Якщо людина не має можливості приїхати, я наймаю транспорт і везу ту чи іншу вибрану людиною тваринку, везу їй. І за межі Вінницької області. У мене тваринки возилися мною в Київ, в інші райони Вінницької області, на Західну Україну. Також я самотужки возила, щоб переконатися, чому вожу сама іноді, щоб переконатися, що тваринка їде в гарну сім'ю, щоб познайомитися з людиною поближче. Не практикую передачу тварин в родину автобусами. Я маю сама це побачити, сама познайомитися і бути впевненою, що я хочу віддати ту чи іншу тваринку цій людині. Ось так за роки прилаштовую, прилаштувала за роки дуже багато тварин, не порахую, тому що тиждень на тиждень не приходиться, є такий тиждень, що взагалі нічого, є так, що беруть і питаються люди. От цю неділю я вчора стояла, я роздала з ринку п'ять кошенят і чотири цуцика.
Лікування та утримання – справа не з дешевих. Чи активно підтримують вас барчани і як можуть підтримати охочі?
У мене щотижня стерилізації тварин, стерилізую також тварин людям малозабезпеченим, які не можуть дозволити оплатити тваринку, то я їм допомагаю, особливо пенсіонерам. Стерилізації не дешеві, щоти-, тим паче щотижня, кожну одиницю тваринки я оплачую зі свого рахунку. Також лікування тварин, часто викинуті тваринки є покаліченими, з переломами. Я їх вожу в Вінницю в клініки. Це не з дешевих задоволення, чи скласти перелом при необхідності, чи просто вилікувати від іншої хвороби тварину. Все коштує великі гроші, що стерилізації, що лікування, протипаразитні засоби, вакцинації, домашнє лікування, все потрібно оплачувати. Також тваринки і їсти хочуть щодня, оскільки у нас їх в великій кількості.
Що, щодня закупляється їжа на е, певну суму, що за місяць виходить, ну, досить велика сума. Нещодавно в мене собачка була з переломами прооперована, яка обійшлася в двадцять сім тисяч. Я веду на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці пости, до яких прикріплюються мої рахунки Приватбанку, Монобанку. І всі охочі, хто вболіває за тварину, допомагають хто як може. Як кажуть, світа по нитці, з цієї допомоги я складаю кошти, вкладаю в стерилізації, в лікування, в операції тваринам. Нам допомога дуже актуальна і потрібна. У мене немає офіційних стабільних спонсорів, на яких я можу опертися, що в мене є кошти. Все залежить від бажання кожної людини, яка мене знає, яка довіряє, від її бажання скинути кошти на допомогу потребуючій тварині. Тому ми потребуємо, і щотижня я веду збори і на харчі тваринкам, і на стерилізації, на лікування. Карточка моя є, карточки мої, рахунки прикріплені, і ми будемо дуже вдячні за кожну гривню, тому що ваша вкладена гривня рятує життя хвостику, який потребує цього. Без коштів тварин майже неможливо рятувати, тому що все впирається в фінанси, в харчі, поїздка в Вінницю завести, в стерилізації. Все-все щотижня витрачаються великі кошти. Тому хто знає, довіряє, з того і складаються кошти, якщо він мені скидає. Я дуже вдячна буду за кожну гривню, за кожну допомогу. Я дуже вдячна усім людям, які допомогли мені побудувати хатинку на своєму подвір'ї, хатинку для котиків. Задоволення вийшло не з дешеве, хатинка вийшла десь двісті тисяч з гаком. Я з ці кошти скидала, з ці кошти складала з складених грош, ну, з тих грошей, які люди мені скидали на, чи приносили на допомогу, щоб побудувати цей будиночок. І так і система отак працює вже, скільки я займаюся волонтерством. І кожна врятована тваринка з того світу врятована завдяки люди, кожній, кожній людині, яка вклала бодай навіть гривню в цю тваринку.
Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Юлія Бартащук, зооволонтерка.